Слава Україні, друзі! Я, крім того, що представник Демократичного альянсу, я проводжу Дніпропетровський обласний Євромайдан. І там ми не кажемо про політику, намагаємося зберігати безпартійність його. Я вам хочу сказати про наступне. Коли ми тільки починали Євромайдан, у нас були серйозні гоніння. На мене, на Віктора Романенка було відкрито два кримінальних провадження за злісну непокору міліції, хоча ми з ними ні разу сутичок не мали, і невиконання рішення суду за те, що ми продовжували проводити по вечорам зібрання людей, і, до речі, які весь час приносять нам гуманітарну допомогу і теплі речі, які сюди майже кожного третій, четвертий день приїжджають, за якими ми утепляємося. Давайте подякуємо всім людям, які не можуть приїхати поки що сюди, до нас приєднатися, але вони знаходяться в регіонах і допомагають нам, пересилають всю цю їжу, пересилають всі ці речі, завдяки яким ми можемо триматися і тижнями продовжувати нашу справу. Подякуємо чи ні? Дякуємо! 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 Друзі, я вам хочу сказати про одну річ. Настя, коли виступала, вона не сказала, що після того, як ми від цього величезного маєтку 17 гектарів, де тільки житлової площі 1000 квадратних метрів, ми поїхали до РНБО. Нас було всього 30 людей на той момент, але РНБО барикадувалося в прямому сенсі цього слова. Воно злякалося 30 людей. Нас тут стоїть тисячі. В регіонах нас теж тисячі. Уявляєте, як вони зараз бояться? Ця їх система правоохоронна починає хитатися. Від них починають відвертатися. Тому що коли нас хотіли заарештувати в Дніпропетровську, коли ми пішли під облдержадміністрацію, за нас народ заступився за організаторів. І з того моменту жодна міліція нам не заважає, лише оберігає сам мітинг, і жодна тітушка не підходить до нас. Ми продовжимо в Дніпрі тримати спокійний Євромайдан і акумулювати людей сюди. Це дуже велика перемога. І тому зараз тут всі люди сидять і також налякані. Ви величезна сила. Кожен з нас це маленька крапля в океані великої сили, від якої залежить майбутній сход. Якщо ми зупинимось, якщо ми дамо їм розслабитися, то нам всім в прямому сенсі, вибачте за слово, хана. Всіх громадських діячів і тих лідерів, які тут виступають, в регіонах виступають, будуть просто безщадно чавити. Тому що нам поки що не вручили рішення суду про те, що нас затримують. Хоча воно вже було на той момент, коли нас намагалися зупинити. І ми другий тиждень бігаємо на свободі і продовжуємо нашу діяльність. Тільки тому, що нас багато. Ми можемо продовжити нашу роботу. Разом сила! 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 Друзі, хочу вам сказати велике дякую кожному з нас. Подивіться в очі одне одного, хто біля вас стоїть. І просто подякуйте одне одному за те, що ви єдині, за те, що ми сила. Вони приречені на те, щоб бути посадженими. Ми приречені на успіх. Звірів в суд! Звірів в суд! Звірів в суд! Звірів до суду! Звірів до суду!
Звірів до суду! Звірів до суду! Звірів до суду! Звірів до суду! Звірів до суду!
Слава Україні! Героям слава!
До речі,
Головне пособників їхніх наказати.
та всіх, треба наказати всіх. До речі, вчора був запущений сайт, назва якого skoty.org, в якому перелічені всі скоти, які били студентів, кого вдалося ідентифікувати, які віддавали ці накази. Зараз ми будемо збирати інформацію з регіонів і на цей сайт закидувати. По ідеї, завтра будемо проводити кампанію, ну, старт цього сайту, але ви можете вже зайти подивитись. Сайт «Скоти». До речі, на підтвердження того, що сказав Микита, хочу сказати, що я є лідером Одеського Євромайдану. І нас, коли розігнали, мене та ще двох хлопців також затримали, побили. І мені на наступний день дали вирок суду, 5 діб адміністративного арешту. Але за рахунок того, що люди прийшли під двері суду, вони побоялися мене затримувати в залі суду. І не дописали затримати в залі суду. І до цього моменту немає рішення кримінально-виконавчої